Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті, просим газди нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Слава Богу, мир цій хаті,
перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва породила сина, в яслах сповитий, поміж бедляти, очі на сіні Бог не обнятий. В яслах сповитий, поміж бедляти, очі на сіні Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, пани ангели наблюдають, пастирю Божий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі Бога вітати в бідній яскині.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Я золото взяв з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без мира нема добра людям.
Добрий вечір, господарі! Хто вас тут вітає? Чого розкричали? Слова ваші то пусте, головне то гроші. Кого гроші, той закони. І премудрий Соломон. Як до мене б ви зайшли, ви біди б не знали. В мене пів ведра самогонки, випив, крутяться світи. Можна в корчмі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю мило. Ну, купуйте в мене жив.
Забирайся, жиде, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Що воно сі в світі діє, Мошко ніц не розуміє. Ой, то ви так помудріли, ліпше б ви всі подуріли, щоб вам циган коні вкрав. І у найми ви пішли, і щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і свята не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики. Там, де різні шахраї, там товариші мої, там, де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Зате і ім'я таке маю, чортом мене називають. Добре, жиде, ти мій милий. Треба так робити. Я поможу тобі в світі дуже добре жити.
Боже, поможи позбутися цієї нечисті.
Мир вам, браття мої милі, тут слабі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ти чуєш, що воно сказало?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, щоб молились менше Богу.
Геть звідси, нечиста сила.
Я вам свого не прощу, про все Іроду скажу.
Звідки йдете? Куди путь?
Ідемо ми зі сходу аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому.
Ідемо ми вклонитись Божому дитяті. Ми будемо навік віком його царем звати.
От чого ви всі зійшлися до цієї хати? Ви тут, певно, нарадились, де його сховати. Ей, смерте, смерте моя мила, мені служила вірно ти не раз. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Їх усіх скоси, крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
О, не буде цього царю! Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має в світі владу нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Мушу душу твою взяти, пекло чортові віддати.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, певно, мають грубі гроші. Є доляри, може гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. Ну і ковбаси, і сала, щоб нас не лишилось мало. Ну і пів ведра салату, щоб прийшли ми у крайню хату. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Буде у вас усе вестися, приростати і нестися.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба. Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долі цьому дому щиро всі бажаєм.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Нині Рождество Христове, ангели співають на високім троні, честь Богу хвалу віддають. Йосиф старенький опікує Ісуса і просить його вийняти руку, поблагословити дім цей, господарів цих, на многі літа прожити, в небі корону заслужити. Тим зичу, вінчую. Христос ся рождає! Славімо Його!
Не давайте копійки, бо диряві кишеньки, а давайте паперові, утикати гунові.
Христос ся рождає! Славімо Його! Вся громада греко-католицької церкви Зарваницької Божої Матері вітає вашу сім'ю, вашу родину з Різдвом Христовим, вас з Новим роком наступаючим. Бажаю вам міцного здоров'я і щастя в новому році. Христос ся рождає! Славімо Його!